Йоу, всім привіт, мої підписчики! В сьогоднішньому відосі я вам покажу, як зробити ось таку чудову, прекрасну підставочку для ваших мотоциклів. Перед початком відосу обов'язково підпишіться на канал, давайте доб'ємо вже чотири тисячі підписників. Давайте починати відос. Зараз я продемонстрував її на ка те емчику. Тут відстань, як ви бачите, дуже велика, а взаді трошки менша. Ззаді колесо вивісилось, все окей, можна що хоч робити, міняти цепку чи щось типу того, чи знімати колесо, але хотілося б так само, як і на передньому. Але ка те ем не дозволяє це зробити, так як вся вага мотоцикла знаходиться взаді, і тому він ось так от стає. Ну і передок тут трошки задраний. Плюс ще захист двигуна ось такий, він тут полу таким колом, як ви бачите, і він трошки нерівно стає. Але, в принципі, цього вистачає, щоб вільно мати доступ до усього, що на ньому є. Шату немає, все прекрасно, можна працювати. Я думав, що я її зварю трошки криво і мотоцикли будуть гулять, але ні, все вийшло нормально, так як варив на склі. І все, в принципі, непогано. На інших мотоциклах, наприклад, китайських, там йдуть дві такі труби знизу, вони всі рівні, і на них ця підставка покаже себе просто чудово, я думаю. Так як ось на цьому мотоциклі ви можете замітити, що тут дві труби під мотором, вони повністю рівні, і цей мотоцикл на підставці буде стояти ідеально. Вивіситься два колеса і все буде прекрасно. Ну, КТМчик трошки, звісно, КТМчик. Давайте подивимось, як я її зробив, а тоді вже в кінці розповім про всі її розміри. Переходжу в позакадровий режим озвучки і почнемо з компонентів, які вам будуть потрібні для того, щоб змайструвати таку підставку. Найперше і найважливіше – це домкрат. У моєму випадку він вольвовський, якого мені проспонсорував Дімон, за що йому велике дякую. До речі, підпишіться на його телеграм-канал. Далі дві труби більшого діаметру і дві меншого, щоб вони вільно ходили в один одному. Далі два відрізка з чотирьохсантиметрового профілю на десять сантиметрів, один на дванадцять і два на тридцять чотири сантиметри. Нижні платформи я просто вирізав зі старого стільчика. Почнемо зварювати відрізки тридцять чотири сантиметри між собою відрізком дванадцять сантиметрів.
Down the street with your red And funky beat, you better
Після того, як зварили верхню частину, далі виставляємо дві опори, між ними відрізки по десять сантиметрів та по центру домкрат. І зварюємо це все між собою.
Swing those hips around. Can't stop, won't back down, my lady. So tall, feeling alright. Always down, ready to ride.
Після того, як зварили нижню опору, на якій це все буде триматися, вставляємо трубки меншого діаметру, над ними виставляємо верхню платформу та зварюємо. Має вийти щось типу такого. Далі я просверлив три отвори в домкраті та в самій рамі під гвинти, для того, щоб легко кріпити та можна було його колись зняти. Далі зняв стару фарбу та підготував все до фарбування. Та пофарбував верхню частину у чорний колір, а нижню у червоний.
History, train is racing straight ahead. No man can do like I can. I'm the queen of the land. Haters gonna hate. Won't be sorry now.
Рано повернувшись у гараж, я зняв пофарбовані деталі та приступив до зборки самого підйомника.
One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's
Після першого підйому мотоцикла верхня частина підставки дуже сильно поцарапалась, і я вирішив негайно зробити дерев'яні вставки. Ну а це, як ви могли побачити раніше, готовий результат. Труби, на яких воно піднімається доверху, в мене зроблені такої самої довжини, як і ось ця, в яку вони входять, як і нижня трубка. двадцять один сантиметр, як ви можете бачити. Так само і з лівої сторони. До речі, вирішив ще такі кутнички дати, щоб було трошки сильніше з обох сторін. Ну, коротше, конструкція конкретна, шви в мене не сильно гарні, але доволі непогані, зато грубі і такі прям, ну, добре проварені, коротше, конкретно, як я вже й казав. Підходить воно, звичайно, краще для мотоциклів китайських, в яких тут труби, ну і взагалі в мотоциклів, які рама йде знизу мотора, дві труби, на них воно стає прекрасно і стоїть воно набагато крепше і надійніше, ніж на ка те емі, але і ка те ем можна ним підняти.
Коротше, любі мотоцикли. Я думаю, будемо далі тестувати, дивитися, на ремонти будуть приїжджати мотоцикли, будемо дивитися, як воно себе покаже. Пройдемося по висоті. Робив його під кросові мотоцикли, ну, типу ендуріки. В них, в принципі, тут кліренс однаковий, в ка те ема трошки менший, а от в інших китайських трошки більший. двадцять шість з половиною сантиметрів до верху, до ось цих дерев'яних штучок, рейочок. Це в згорнутому режимі. Можна, в принципі, ось тут підрізати, і він ще глибше стане. Я думаю, я цим займусь, так як під ка те ема трошки воно, ну так поганенько залазить, доводиться його трошки припіднімати і тоді посувати цю штуку і піднімати самого ка те ема. А коли ми вже піднімемо мотоцикл на максимум, максимум тут сорок два сантиметри можна підняти. Не буду зараз піднімати, бо це трошки довго займе часу. сорок два сантиметри можна її підняти доверху. Така підставка в мене вийшла. Кому сподобався відос, кому сподобалась ідея, обов'язково підпишіться, поставте лайкос і напишіть якийсь класний комент, що зробити в наступному відосі. Ну, в наступному відосі ми далі будемо продовжувати робити гаражика, а вже далі я привезу туди мотоцикла, якого ви побачите. І будемо з нього ліпити щось прям нереальне. Коротше, ви зрозуміли, планів багато, тому підписуйтесь, щоб їх не пропустити. Всі розміри рейочок я опишу в описі під відео, щоб вам було зручніше. Тому всім удачних покатушок, до наступного відоса.